Вечір, друзі. Всі знають, особливо жінки, що потрібно догляд за обличчям вранці. Але мало хто замислюється над тим, що це потрібно робити і ввечері. А з продукцією Доктор Нонна це перетворюється прямо в задоволення. Ось дивіться. По-перше, ми беремо молочко. Це таке наше молочко, наносимо. Це я зробила для зручності. І наносимо на шкіру обличчя. Воно глибоко очищує від залишків жиру, пилу, ну, всього, що за день накопилося. Потім, ось дивіться, навіть видно, що ватка не дуже чистенька. Потім обов'язково треба зробити тонізацію шкіри ось з нашим полосканням. Це замість тоніка. Так само зволожуємо шкіру і тонізуємо. І лише потім ми наносимо нічний крем. Нічний крем Доктор Нонна має чаруючий аромат, дуже ніжненьке. Ось так зовсім трішечки наносимо і розповсюджуємо по всьому обличчю, бо цей крем нічний, він саме працює вночі, коли весь організм відпочиває, коли ми спимо, а крем працює. Тому не нехтуйте, обов'язково користуйтеся нічним кремом. Ну і наостанок у нас бальзам під очі. Зараз він отакий упаковочці, але його дуже надовго хватає, тому в мене ще з минулого року в старій упаковочці. Зовсім трішечки, зовсім трішечки наносимо під очі і на верхнє веко. І отак розмазуємо. От такий у нас догляд. Я вам скажу, що я люблю не просто продукцію Доктор Нонна, я користуюся нею постійно. І для гігієни, і для догляду за обличчям і тілом. Вживаю у вигляді напоїв і капсул. І це є профілактикою мого здоров'я. Я наповняюсь енергією, силою.
І багато людей в усьому світі користуються продукцією Доктор Нонна. Тому читайте, заходьте в мою групу, там я про все це розповім, про щось вже розповідала. Будь ласка, замовляйте, користуйтесь і будьте здорові!